Вітаю! Сьогодні у нас в роботі електромобіль Nissan Ariya. Є помилка по опору ізоляції. Автомобіль їде, але їде з обмеженням 40 км на годину. На даний момент вдалося локалізувати, що у нас проблема десь в зв'язці мотор-інвертор. Наприклад, якщо ми беремо по інвертору, у нього опір ізоляції має бути 14 мегаом. От. А у нас, зараз продемонструємо. А у нас, що у нас там зараз? А у нас, виходить, 0,26, 0,27, це виходить 310, зараз виходить 320 кілоом.
0,26, 7, 0,37,
От. І напругу він має тримати 500 вольт, а він тримає всього там 300, 350.
350, 360.
Тобто для подальшої діагностики будемо знімати інвертор і перевіряти його окремо. А для прикладу, якщо взяти, ось у нас є новий інвертор, у нього все нормально, тут показники значно перевищують норму. Тобто у нас виходить 4,5-5 гігаом, от, і напругу 500 вольт він тримає. Ми привозимо нові інвертора, на жаль, не можна беушний використовувати, бо в нього записується ключ, от, і немає ніякої процедури для того, щоб його переписати. От, тому можна встановити тільки новий. А на даному автомобілі будемо ще розбирати, чи це проблема в інверторі, чи може десь далі в моторі. Чекайте наступних відео.